Що таке гарно і що таке погано? Чи завжди нам досить просто відповісти на це питання? Ви на каналі driveyourlife, я Костянтин Луговий, професійний хімік, дослідник та викладач. І сьогодні ми поговоримо про те, як завдяки подіям 18 сторіччя стало можливим обговорювати кисень, революції та долі видатних вчених у одному відео. Отже, почнемо спочатку. Як ви вважаєте, кисень – це добре чи погано? Адже без кисню ми зовсім не могли б існувати. Неможливим було б наше життя. Людство намагається серйозно турбуватися про площі лісів на планеті, адже завдяки саме фотосинтезу зелені дерева виділяють той самий кисень, яким ми дихаємо. І тому кисень – це дуже добре. І це справді так, адже ми зовсім не могли б без нього існувати. Проте я скажу вам більше, саме завдяки кисню на планеті трапляються пожежі, в яких гинуть люди та тварини, руйнується чиєсь майно. І, до речі, якщо б вміст кисню у повітрі був би суттєво більшим, ніж зараз, а зараз, я нагадаю, в повітрі 21% кисню, то загроза пожеж була б ще набагато вищою, і наслідки таких пожеж були б набагато катастрофічнішими, ніж маємо на сьогодні. Великою мірою саме завдяки кисню, а саме завдяки так званому окислювальному стресу, людство вимушено стикатися сьогодні з онкологічними хворобами, з хворобами Альцгеймера та Паркінсона. Саме завдяки кисню з катастрофічними наслідками може вибухнути звичайна олива. Нарешті, саме завдяки кисню відбувається корозія металів, тобто руйнування всіх корисних у нашому господарстві металевих конструкцій. То що, кисень – це насправді погано? Чи все ж добре, бо без нього ми не могли б існувати? На жаль, в житті часто немає простих відповідей, і наведений мною приклад говорить саме про це. Кисень – це і добре, і погано одночасно. Так, наше життя без нього було б зовсім неможливо, але він же нам його суттєво ускладнює, а іноді є причиною його передчасного переривання. Підемо далі. А революції – це добре чи погано? Тут мені, напевно, скажуть, що погано, бо в революційних подіях часто гине велика кількість людей. І це справді так. Наприклад, Велика Французька революція була абсолютно кривавою. Під час війни за незалежність США, яку в західних джерелах часто називають Американською революцією, також загинули там десятки тисяч людей. Революція гідності в Україні та російська агресія на наших очах прямо зараз забирає велику кількість життів українців. Проте саме завдяки і Великій Французькій революції, і Американській революції ми зараз маємо те, що зветься громадянськими свободами і правами людини. А завдяки Революції Гідності ми маємо можливість жити у власній відносно демократичній державі. На жаль, так влаштована історія людства, що події, які внаслідку приводили до більш ефективного та демократичного устройства суспільства та способу виробництва самі по собі були жахливими і катастрофічними. Отже, революціям, як і кисню, вкрай важко і, напевно, неможливо дати якусь однозначну етичну оцінку. Як нежива природа, так і природа людства, на жаль, не так проста, як нам часто хотілося б. Отже, перед тим, як поринути у події 18 сторіччя, додамо трохи історичного контексту. До того, як був винайдений кисень, вважалося, що усі горючі речовини містять в собі так званий флогістон. Це така деяка сутність, яка надає речовинам здатність до горіння. Треба тут зазначити, що теорію флогістону вперше запропонував Жорж Ернст Сталь у 1697 році. І з самого початку ця теорія мала вже внутрішні проблеми, внутрішні протиріччя. Адже вважалося, що коли щось горить, то флогістон з цієї речовини виділяється у повітря. Але, наприклад, при спалюванні металів виявлялося, що маса залишку, яка залишається після їх згоряння, більша за маса того металу, яка згоріла. Тобто ми вважаємо, що щось з металу виділилось, а маса залишку стала більшою. Чому так? Почали намагатися врятувати цю теорію, зробивши таке допущення, що флогістон нібито має від'ємну масу. І тоді, коли щось з речовини виділяється з від'ємною масою, да, то мінус на мінус дає плюс, і типа залишок виявляється важчим. Ну, це вже само по собі було натягування сови на глобус, але тут виявилась інша проблема. А чому тоді при спалюванні металів залишок важчий за метал, що згорів, а при спалюванні, наприклад, деревини, залишок після згоряння деревини легший? Тобто зола деревна легша за те дерево, що згоріло. І, як ми бачимо, теорія з самого початку була абсолютно дірявою. Але на той момент, про який ми говоримо, про другу половину 18-го року, ще не було вигадано нічого краще за цю теорію. І ось з'являються три герої нашої сьогоднішньої розповіді. Це британець, француз та німець, наче герої відомих серій анекдотів. Але цього разу мова пойде про людей, які назавжди залишили свої імена в історії науки. У 1774 році британець Джозеф Прістлі нагрівав повільно ртуть до отримання червоної окалини, тобто оксиду ртуті. Після того, як він отримав цю червону окалину, він за допомогою фокусуючої лінзи сфокусував на ній промені, ну, сонячні промені світла, Від цього окаліна розігрілася і виділився якийсь об'єм газу. Прістлі зібрав цей газ, що виділився, і побачив, що в атмосфері цього газу свічка світить яскраво. Тепер ми знаємо, що той газ, який отримав Прістлі, був киснем, але сам Прістлі на той момент цього ще не знав. І він ще перебував під впливом флогістонної теорії. Тим не менше, цей дослід Прістлі остаточно довів, що повітря неоднорідне і є сумішшю газів. Згідно флогістонної теорії, при горінні свічки у закритій ємності флогістон зі свічки виділяється в той об'єм газу всередині цієї ємності, заповнює її потрошки, і в певний момент повітря всередині цієї ємності стає настільки флогістованим, що свічка гасне. Але в атмосфері, отриманій Прістлі, свічка спалахувала, свічка горіла яскраво. Тоді Прістлі припустив, що цей новий газ, який так типу яскраво горів, втрачав свій флогістон. І оцей газ Прістлі назвав дефлогістованим повітрям. І тут до гри входить друга видатна постать – французький вчений Антуан Лавуазьє. У жовтні 1774 року Прістлі зустрічається з Лавуазьє в Парижі і розповідає йому про свій дослід і про це так зване дефлогістоване повітря. Це надихнуло Лавуазьє на повторення досліду Прістлі, але тепер, пам'ятаєте, шановні глядачі, завдяки чому ми в першу чергу знаємо ім'я Лавуазьє? Завдяки відкриттю закону збереження маси речовин в хімічній реакції. Тобто, якщо Прістлі робив цей дослід на, так би мовити, якісному рівні, він просто отримав це об'єм газу, подивився, які властивості він має і так далі. То Лавуазьє, він про вимірювання, він про кількості. І Лавуазьє береться повторити цей дослід Прістлі, ретельно все вимірюючи. Тобто він взяв певний відомий йому об'єм повітря, розігрів в ньому ртуть. Потім, коли він отримав окаліну і повторно її розігрів, він виміряв об'єм газу, який виділився, і збагнув, що це такий самий об'єм. Тобто той об'єм повітря, який пішов на реакцію з ртуттю при її горінні, такий самий виділився при нагріванні вже ртутної окаліни. Лавуазьє впевнився, що коли щось горить, воно не втрачає флогістон, а навпаки з'єднується з чимось, що міститься у повітрі. Це ставило остаточну крапку в теорії флогістону. Більше ніякий флогістон не мав жодного сенсу. Лавуазьє також збагнув, що це щось з повітря, з чим з'єднуються метали, да, це і є те саме дефлогістоване повітря Прістлі. І що насправді це є окремий елемент. Саме Лавуазьє назвав його оксиген, тобто народжуючий кислоту, адже він знайшов його у складі більшості кислот. То хто ж винайшов кисень – Прістлі чи Лавуазьє? І тут до гри вступає третій герой нашої розповіді. Народжений у Померанії, це сучасна Німеччина, але працювавший весь час у Швеції, Карл Вільгельм Шееле. Вважається, що саме він, Шееле, отримав чистий кисень, який він назвав вогняним газом, ще до того, як це зробили Прістлі і Лавуазьє. Але він не публікував результати своєї роботи до 1777 року, коли робота Прістлі вже була опублікована. Шееле написав листа Лавуазьє про те, що він зробив, про результати своєї роботи, але Лавуазьє казав, що ніколи в житті цього листа не отримував. Незважаючи на свою безсумнівну роль у винайденні кисню, Прістлі продовжував притягувати за вуха теорію флогістону. Він так і не збагнув концептуальне значення свого відкриття для подальшого мислення і для подальшої науки. Але наукове товариство зійшлося на тому, що правий все ж таки Лавуазьє, що ніякого флогістону не існує, а існує окремий газ кисень, який міститься в повітрі, і коли щось горить, то це щось з'єднується з киснем з повітря. І більше флогістонну теорію вже ніхто всерйоз не сприймав. Уважний глядач не міг не звернути увагу на те, про події яких років ми зараз говоримо. В 1775 році почалась війна за незалежність Сполучених Штатів Америки, а в 1789 році Велика Французька революція. І саме в цьому контексті цікаво поговорити про подальші долі наших героїв. Хоча у науці Джозеф Прістлі виявився досить консервативним, він так і не попрощався з флогістонною теорією, як ми вже сказали, але в думках про суспільство він, здається, був трохи відкритішим до змін. Він не був атеїстом, але його релігійна публіцистика носила неортодоксальний характер. Він відкрито підтримав американську та французьку революції. Але тут слід нагадати, що він був британцем. Тобто він був підданим монархічної імперії, яка воювала проти Сполучених Штатів Америки у війні за їх незалежність. Тогочасна британська імперська гопота зруйнувала будинок Прістлі, де він жив. І у 1794 році він був вимушений залишити Великобританію і переселитись до США. Запам'ятайте цей рік, 1794, тому що за абсолютно дивним співпадінням, саме в тому ж самому 1794 році другого нашого героя Антуана Лавуазьє Стратили на гільйотині французькі революціонери. Отака революційна діалектика. А що Шееле? Він не був ані британцем, ані французом. Що з ним сталося у тому 1794 році? А справа в тому, що Шееле до нього просто не дожив. Він помер у 1786 році, скоріш за все, від контакту з шкідливими речовинами. І найшвидше це був миш'як. Після такого масиву матеріалу аж захотілося випити газіровочки. Її, до речі, теж винайшов Джозеф Прістлі, за що від мене йому особисто величезний респект. Друзі, напишіть в коментарях, кому, на вашу думку, слід віддати першість у відкритті кисню: Прістлі, Лавуазьє чи Шееле. Що ви думаєте з цього приводу? І, до речі, давайте разом робити українців обізнанішими. Допоможіть розповсюдити це відео, поставте лайк, напишіть коментар і відправте посилання на нього вашим друзям та знайомим. Давайте разом поширювати український просвітницький контент. А з вами був Костянтин Луговий, професійний хімік, дослідник та викладач. Буду радий зустрітися з вами знову на каналі driveyourlife. На нас чекає ще багато всього цікавого. Всім пока, до нових зустрічей на driveyourlife.